Дорожні знаки. У шумному мегаполісі, невеличкому містечку, селі або й за населеним пунктом на маленьких пішоходів чатують дорожньо-транспортні пригоди. Відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки на вулиці. Пішохідний перехід. Цей знак показує, що ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Однак пам'ятай, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Обережно, діти! Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці – по зебрі. Рух на велосипедах заборонений. Якщо ти побачиш на дорозі знак, на якому намальований велосипед у червоному кружечку, злізь з велосипеда та коти його до необхідного місця. Рух пішоходів заборонений. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дорогу, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Дорожні роботи. Чоловік з лопатою сигналізує про дорожні роботи, ремонт асфальту, обрізання гілок з дерев чи будь-якої іншої роботи.
Дітям ходити поблизу категорично не рекомендовано, адже там можуть падати гілки, може бути розлита гаряча смола або можуть летіти камені. Зупинка транспорту. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Пішохідна зона. Автомобілям тут їздити заборонено, дозволено рухатися лише пішоходам. Зауваж, що на такій ділянці дороги має бути два знаки. Перший сигналізує про початок пішохідної зони. Другий – про її закінчення. Пам'ятай, щоб не потрапити у прикру ситуацію на дорозі, ідучи до школи, виходь з дому завчасно. Так ти не будеш поспішати, уважно стежитимеш за учасниками дорожнього руху та звертатимеш увагу на всі знаки. Щасливої дороги!